Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби. І всього самого-самого найкращого. Раночок понеділка. На вулиці йде дощ, погода пасмурна, точно така сама, як і настрій. Природа плаче і очі щось на мокрому місці. 7 ранку, люди їдуть до роботи, а я їду додому. Нема мені оце що робити. Їжджу по селі, розглядаю краєвиди і думаю, дай вже треба вертатися додому, попоратися і збиратися на роботу. Ну, по селі я не їжджу, краєвиди не дивлюся, але те, що вертаюся додому, то факт. Хоча мав би їхати вже з дому до роботи. Їду додому, а вдома там просто капець. Чого капець? Тому що мої гуси всі разом вже живуть. Вже прорвали оборону і з'єдналися всі в один табун. Хоча вони розділилися на три табуни, як вони й були. Ходять всі окремо, але на одній території. І там дещо мені передали. Зараз з вами будемо робити розпаковочку. Добрий ранок. Зараз будемо робити розпаковочку і зустрічати нових жителів нашого подвір'я. Одне радує, що на вулиці тепло. Якщо не сонячно, то хоч тепло, ще немає заморозків, немає ніякого. Холода, я вже передають. Цибуля часник ще не посаджено. Великий робітник. Тут калюжі в моїй вулиці по вуха. Пси гавкають, гуси кричать, світло мають вимкнути. Не знаю, чи то правда, чи то брехня, але кажуть, що іще тиждень оцей, що має бути світло, будуть вимикати до грудня. А з грудня місяця світло вимикати не будуть, бо нас чекають нові тарифи. Я, звичайно, не дуже вірю в різну таку інформацію не підтверджену, але дуже багато людей про це вже говорить. І дуже багато людей В цьому впевнені. Можливо, з вас хтось чув таку інформацію. І, можливо, з вас хтось знає, що нас чекає з тим світлом. Тому що оце відключення світла по 15-16 годин на добу трішечки вже напрягає. Розумію, що є населені пункти, де йдуть активні бойові дії, вони взагалі сутками без світла. Але в нас ще, дякувати Богові, можна було б світло давати трішечки надовше. Так що ось такі вранішні мої справи. Дякую вам за поради стосовно малини, за назви сортів і за підказки, де брати. Дякую за звернення стосовно інкубаторів. Люди вже планують, вже шукають і вже замовляють після Нового року. Це значить, що життя триває. Люди готуються до нового сезону і до нових інкубацій. Дощик іде ще більший. Світла вже немає. Води вже набрати не встигну. Та я вже прийшов, все, далеко я не ходив. Ой. Відкриваємо наші ворота. І дивіться, що у нас тут є. А тут у нас є дві коробочки. Дві чудо коробочки. Дуже дорогезні. Паркую свій кінь желізний. Тут що у мене? Тут знову якісь мусора валяються. Опа. Закриваємо ворота. І будемо зараз випускати наших нових жителів. Качки прорвали оборону і знову всі тут паразити. Так. Шукаємо ніж і йдемо на вулицю. А на вулиці дощик, на вулиці сляка. Оп.
Оп. Ще гривню приклеїли. Напевно, на кращий розплід. Так, одною рукою незручно. Зараз відкрию і продовжимо. Дістав я наших нових жителів. Ось таких два красивих гусачки. Це гусак тульський бійцевий прямоносий, а це гусак тульський бійцевий горбоносий. Ось такі два красунчика. Цей гусак переярий минулорічний, а цей гусачок молодесенький. Ось такий красивий дзьоб, гарний. Їхали вони дуже довго іздалека і нарешті потрапили на наше ромашкове подвір'я. Відкриваю і пускаємо, хай вони розхожуються. Минулорічний гусак прямоносий, не кольцований, а має стяжечку, а молодий гусак цього року має кільце. Він кольцований, там вказаний рік і вказане господарство, в якому він був, із якого він до нас переїхав. Хто дивився попередній відеоролик, я казав, що гусочка, яка в нас приїхала і впала на ноги, вона вже гуляє з усіма в стаді. Ну, ці гусачки поки трошечки нехай походять окремо, щоб вони розходилися, щоб вони звикли. Бо в дорозі вони були більше 12 годин. Ось такі красунчики. Роман Володимирович зійшов з розуму з гусьми. Тепер треба робити загородки, тепер треба розділяти і формувати сім'ї.
Тепер кров уже буде поміняна не на 100%, а на всі 200%. Тому що гуси тут зібрані, можна сказати, вже практично із цілої України. Ось такий гусячий базар. Іди додому заходь. Тікайте. Ой. Такий гусячий табун. Заходьте, беріть. Їсти в них тут іще є насипано, дивлюся. Ще вони не подоїдали вчорашнє зерно. А зайти назад вони не дуже хочуть. Саме головне, що вони не побилися і що вони цілі. Самі голосні гуси із всіх гусей, я вам хочу сказати, це оці тульські бійцеві прямоносі. Це настільки крикливі гуси. Простяки так не кричать, як кричать ось ці прості, ось ці тульські прямоносі гуси. Комогорчик 12 годин, більше 12 годин їхав, їхав автобусом, їхав машиною, їхав потягом. Ні одного піску не видав. Той простий <laughs> тульський прямоносий настільки кричав, що просто був якийсь жах. Так, треба закривати, щоб вони сиділи собі там окремо. Ці бідненькі хочуть до гусей, але їх немає як пускати, боюся, щоб їх не били і вони після дороги тільки приїхали. Що в нас тут? Насипане зерно, да? Кури жирують. Кури жирують. Все тут нормально. Та і в качок там з гусьми має бути насипано. Переставлю їм зараз сюди корито. І хай вони тут собі сидять. Водичка є налита. Мої хороші, мої маленькі. Ячмінь не визбирали, значить не голодні.
Опа! Ще треба купити тазиків таких синіх. Ось таких великих. Я ніяк не можу добратися тих тазиків купити. Зранку на роботу йду, магазин ще закритий. Приходжу з роботи, магазин вже закритий. Так. Все, йду перегонити сюди качок. Бо там під двором вони мене вже так достали, я вже просто не маю сили. Ти куди зібралася? Ти біжиш на територію, де приїхали нові гусаки? Туди бігти не треба, тікай, біжи до своїх родичів. А ці вже освоївся табунчик, дивіться, вони вже окремо, гусаки їх водять, все там у нас вже нормально. Вже вони не такі дикі. До корита вже пішли, зустріли своє корито і вже трішечки освоїлись. Ще щоб ці знайшли тут воду і все буде добре. Ось біла комогорка, красунька. Новий гусак комогорчик, хочу, щоб він був з моїми комогорками. Він по дуже гарних величезних гусях і по дзьобах гарних, і по гарних великих гусях, і з моїми гусками має дати гарний результат. Якщо це велика моя комогорка гуска, ось це, що залазить у тазик, то просто має бути все супер. Бо мені вже тут насіяли сумнівів і сказали, що то може бути гусак такий. Але чого гусак? Шийка коротка, воно низеньке, кругле. Мені здається, що то гусочка. Ну, а там будемо бачити. Ось такі справи на господарстві. Ці землю їдять. А взагалі гуси, коли ходять на воду, то вони біля води, біля берегів і глину їдять, і корінці їдять, і землю там об'їдають, і ці тут щось почали шукати. Бачите, вже стало набагато тихіше. Вони якось себе вже почали вести взагалі адекватно. Ну, тих поки я боюся пускати. Можна було б під шумок всіх разом їх з'єднати в одну кучу. Ну, поки не буду. А все почалося з ось цієї клавуні. Приїхала до мене ось ця клава і все поперло.
Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, гарного настрою, успіхів, здійснення мрій, натхнення і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям. Цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей!